Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це друге відео, і друге відео присвячено Інктоберу. Попереднє відео я знімала минулого року. І, ну, як ви розумієте, далі Інктоберу нічого не пішло. Моя творчість не стояла на місці, я малювала, можливо, навіть кожен день, але, ну, вибачте, так сталося, що записувати відео на YouTube не моє основне хобі, я не знаю, я до цього, може, не дійшла. Ну, коротше, що хочу вам розказати, що рік ми починаємо знову з Інктоберу, що все круто, класно. Минулого року я взяла оригінальний Inktober, але цього року я вирішила, що мені це не підходить, мені не цікаві ці теми, і я не хочу більше малювати той Inktober. І, коротше, я взяла окультичний. Я залишу в описі, коротше, посилання на цей Inktober. Ну, типу Inktober, це окульту, турбе. Ну, коротше, я залишу. От, це наче іспанська, коротше, тема. Вони мені прокоментили на іспанській мові, і я поки знімала то відео, я думала, ну, залью там в інстаграмчик на цьому, в Тікітокі. А виходить так, що в мене 20 хвилин відео зняти. І я думаю, ну, це не дуже добре, що воно в мене знову буде якийсь час лежати в телефоні, а потім я просто візьму, коли в мене не буде вистачати пам'яті, і все це видалю. Тому я вирішила, що ну, вдруг, ну може, я запишу, ні, я змонтую відео, і може воно, типу, буде на згадку. Просто буде на згадку. Мені, вам, не знаю, через рік ще подивимось. Я, до речі, коли останнє відео зняла, ну то перше, я така думаю, клас, все круто, гештальт закрито, завжди мріяла про те, щоб в мене був YouTube канал. І що ви думаєте? Я за весь цей рік більше його ніколи не дивилась. Тобто я ото його змонтувала, і там все одно все було знято одним відео. Там навіть різати нічого не треба було. І я там не озвучувала, я там наклала музику. І така думаю, ну все, ну класно, ну прикольно. От, і Що ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо тільки одне відео на каналі, і от я сподіваюся, буде друге. Коротше, перший день в нас був це сонцестояння. І, коротше, я вирішила, що я не хочу просто сонце малювати чи людей в цій специфічній одежі, це ритуальне всяке таке. Я вирішила, з чогось легкого ми почнемо. От, спочатку в мене народилася луна і сонце, потім я вже почала додавати ці як орбіти, що на цих орбітах щось літає. Я думаю, ну супер, ну класно, ми залишимо це. Потім я подумала, що типу, ну багато місця. Я хотіла його з самого початку замалювати чорним. І така думаю, окей, але ми маємо щось залишити. Ми маємо щось придумати ще, що в нас буде на фоні. Я додала різних там, коротше, штучок-дрючок. От, залила той фон чорним, я тут показую вже ближче. І, коротше, в нас народились ручки, в нас народилось чорне небо, там, якісь ще деталі. І, коротше, отак от і все. І бистренько в мене намалювалося. Я точно пам'ятаю, що десь 20 хвилин, не більше. Коротше, я цю тушу маялась. І тут я показую, що не все класно залилось, але також круто. Я підготувала трошечки більше, але це буде секретик. Так що дякую за увагу. Все, чао, какао.